сімнадцята в Україні. Ви дивитеся новини. Росіяни спрямували шахеди на Кривий Ріг. У Раді оборони міста повідомили, під атакою опинилася житлова забудова міста. Спалахнули пожежі, триває аварійно-рятувальна операція. Наслідки ще уточнюють. Три людини загинули, сімнадцять поранені внаслідок обстрілів Запорізької області. По населених пунктах росіяни завдали понад вісімсот ударів. Протягом доби під вогнем перебували обласний центр і три райони. Більше подробиць розповість моя колега Інна Гогой. Вона зараз з нами наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. То що відомо про наслідки обстрілів?
Вітаю, Олександра. І зараз на Запоріжжі триває повітряна тривога, є загроза ударів кабами. Загалом цієї доби обстрілів зазнали тридцять чотири населених пункти. І сьогодні вночі російські безпілотники атакували приватний сектор у Вільнянську, і там загинули троє містян. Це шістдесятидворічний чоловік, а також двоє жінок двадцяти шести і п'ятдесяти років. Ще троє людей дістали поранення. У місті, в самому місті Вільнянську потрощено житлові будинки і майно місцевих жителів. Деякі домівки зазнали чималих руйнувань і вже не підлягатимуть відновленню. Також внаслідок ударів дронами є постраждалі серед місцевих жителів у селах Софіївка, Біленьке, Таврійське і Терсянка. Усім людям, які зазнали поранень, була надана медична допомога. Ну, власне, оговтуються від обстрілів і в самому Запоріжжі. Напередодні окупанти вдарили по місту із реактивних систем залпового вогню, і під час цього удару постраждали семеро людей. Було побито більше десятка багатоповерхівок, а також понівечено автомобілі, деякі автівки згоріли. Через інтенсивність обстрілів в області продовжується і евакуація людей, виїжджають люди із прифронтових населених пунктів. І ось нещодавно поліцейські разом із капеланами вивезли до більш безпечного місця одинадцять місцевих жителів із сіл Таврійське та Юрківка. І в той момент, коли евакуаційні команди їхали на допомогу місцевим жителям, окупанти били по Запорізькому району з авіації, і також була загроза ударів безпілотниками. Власне, загроза атаки ворожими дронами на прифронтових територіях зберігається майже постійно. А кадрами того, як проходила евакуація, поділилися правоохоронці на своїх сторінках. І загалом люди під час таких евакуаційних місій досить швидко вантажать у машину речі, які вже зібрані, оскільки немає часу на зволікання і не можна залишатися довго на одному місці. Більш детально про це прошу послухати пряму мову.
Селище Юрківка системно зазнається ударами кабами, тому люди самостійно дзвонять в поліцію по допомогу щодо евакуації. Роботу профілактичну щодо проговорювання безпекових питань ми проводимо на системній основі, однак, коли почалися вже масові прильоти, люди самостійно вже звертаються, щоб прискорити процес евакуації.
Ну і також у поліції нагадують, що е, люди, які е, хочуть виїхати попри, через небезпеку, але не можуть зробити це самостійно, можуть звертатися з допомогою на лінію сто два або до поліцейських, які працюють у громадах області. Такі новини ста- маю станом на зараз. І я нагадую, що зараз у нас триває повітряна тривога ще, і закликаю запоріжців дбати про свою безпеку. Олександр.
Дякую дуже, Інно. Я нагадаю, що про безпекову ситуацію на Запоріжжі нам розповіла Інна Гогой. Росіяни опівдні обстріляли корабельний район Херсону. За інформацією ОВА, внаслідок атаки загинув сорокашестирічний чоловік. Ще один чоловік поранений. У Дніпровському районі окупанти безпілотником атакували сімдесятичотирирічну жінку. Вона в лікарні в тяжкому стані. Під постійними обстрілами і область. У Правдиному росіяни вбили тридцятидев'ятирічну жінку. У Херсоні усувають наслідки попереднього російського обстрілу. За даними міської військової адміністрації, напередодні ввечері окупанти атакували середмістя з тимчасово окупованого лівого берега. Удари припали на житлові квартали. Пошкоджено заклад харчування, будинки, дорожнє покриття. Понад тисячу сімсот ворожих влучань по лінії фронту та житловому сектору зафіксували минулої доби на Донеччині. Це дані обласної поліції. Одна людина загинула та одна зазнала поранень. З огляду на складну ситуацію правоохоронці і далі вивозять людей із небезпечних зон. В наступному матеріалі один із багатьох робочих днів екіпажу «Білий Янгол».
Чергові евакуаційні заходи. Зараз з білими янголами, поліцейськими Костянтинівки будемо вирушати в Миколаївку. Там діє обов'язкова евакуація щодо родин з дітьми. Останнім часом ситуація в Миколаївці погіршилась.
Водночас у місті залишається понад двісті дітей, тож роботи в поліціянтів чимало. Миколаївка щодня потерпає від ворожих обстрілів, зазначають правоохоронці. А ось що кажуть про обстановку місцеві жителі.
Чотири дня дуже сильно гатило десь отуди. Сильно прямо. Это, а от це трохи притихло. Ну, у нас там это, по магазину ударили, це дня два. Потім ударили по станції і ударили базар там унизу.
Під час евакуації треба бути максимально уважними, адже росіяни намагаються бити по транспорту, який помітять з безпілотників.
Що кожна евакуаційна група, білих, чи то Білого Янгола, чи то патрульної поліції, Які проводять евакуаційні заходи, знаходяться в населених пунктах, які наближені до лінії фронту. Це обов'язково детектор, аналізатор дронів, тому що дронова складова дуже значна. Це рушниці антидронові, які поліцейські застосовують для збиття дронів і F P V-дронів, як показує практика. Це реально. І це такий суттєво дієвий механізм. Зараз чуємо. Гучно десь по околицях перелітають ворожі снаряди.
Та ризик не причина залишати людей сам на сам із бідою, наголошують поліціянти.
Глазища такі большие.
Переляк. Она трусится, мне через коробку слышно. А все, Анфиска, не бойся. Так, в другой дом едешь.
Під час цього евакуаційного рейсу екіпажу вдалося вивезти вісім людей, з них троє дітей. Правоохоронці зазначають, якщо комусь потрібна допомога з виїздом із небезпечних зон, слід телефонувати за номером сто два. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Єврокомісія спільно з Європейським інвестиційним банком надала додаткові п'ятдесят мільйонів євро кредиту державній компанії «Нафтогаз України». Про це повідомила прес-служба Єврокомісії. Ці кошти підтримують енергетичну систему України в умовах найсуворішої зими з початку війни. Фінансування допоможе забезпечити опалення та енергопостачання для домогосподарств, критично важливих служб і підприємств по всій країні. За словами єврокомісарки з питань розширення Марти Кос, те, що робить Росія з Україною, є державним терором і виходить за межі війни, бо люди замерзають на смерть. Ця позика є частиною програми Ukraine Facility. Завдяки їй загальний обсяг підтримки Є С на закупівлю газу для екстрених потреб протягом зими двадцять п'ятого двадцять шостого років сягнув майже мільярда євро. Велика Британія офіційно перезавантажує відносини з Китаєм. Прем'єр-міністр Кір Стармер у Пекіні підписав низку меморандумів про співпрацю, прагнучи зміцнити економічну безпеку своєї країни. Під час зустрічі з очільником китайського уряду Лі Цзяном сторони уклали стратегічні угоди у сфері бізнесу та торгівлі. До процесу долучилися і профільні міністри обох країн. Виступаючи на діловій раді, Стармер наголосив, глобальні події прямо впливають на ціни в магазинах та робочі місця британців, тож стабільні відносини з Пекіном є пріоритетом. Він закликав дотримуватися принципу спільних цілей при збереженні розбіжностей. Британський прем'єр підкреслив, що після чотирьох років дипломатичного вакууму країнам необхідно нарощувати культурні та торговельні зв'язки задля зміцнення міжнародної довіри.
Немовля знайшли у вікні життя пологового будинку у Рівному. Без жодної записки від мами, але тепло і охайно вдягнене. З малям поклали пакунок підгузків і суміш для годування. Лікарі обстежили дитину, вона здорова. Від народження тиждень. За останні два місяці це вже другий випадок у цьому медзакладі, коли у спеціальному боксі спрацювала сигналізація. Докладніше про це в нашому сюжеті.
Пустушку згубили і, каже, починаємо варак возити, да?
Цьому малюкові лише тиждень, але замість мами поруч із ним лікарка.
Малеча дуже чемна, карапуз поводить себе гарно, поїли і гарненько, тихенько спимо. Тобто виридуємо, прокидаємося саме тоді, коли нам пора вже їсти. Їсть малеча гарно, не зригує, поправляється.
Дитину кілька днів тому поклали у вікно життя.
Виявлена дитина в комбінезончику з пакетом, в якому знаходились памперси, в якому знаходилось замінне грудне вигодовування.
Андрій Мельничук того дня приймав пологи у залі неподалік. Лікар першим прибіг до віконця.
Звичайний робочий день, почули спрацювання сигналізації, ми вибігли швиденько, виявили цю дитину.
Малюка одразу обстежили, жодної записки при ньому не було.
Отримали результати аналізів всі хороші, дитятко здорове, всі додаткові методи обстеження показують, що дитину нічого не турбує.
Торік наприкінці листопада подробиці вже розповідали про дитину, яку теж поклали у вікно життя Рівненського пологового будинку.
Розумний хлопчик. Зараз поїш, будеш спати. Їж, їж.
І ось у тій же палаті ще одне маля.
Трішки дежавю, та ми вже е, сміялися з персоналом, що потрібно ясільки свої відкривати.
Вікно життя у цьому пологовому будинку діє уже чотирнадцять років. За цей час ним скористалися тричі. Вперше сюди поклали дитя шість років тому, вдруге – торік наприкінці листопада. І ось знову за два місяці тут знайшли немовля.
Добре, що в нас є це вікно життя. Повірте мені, що краще, хай вони приносять. В кожній ж сім'ї є свої життєві різні, різні ситуації. Краще хай дитинка буде в нас.
У спеціальному боксі немовля можна залишити анонімно.
Людина, яка залишає дитиночку в вікні життя, не буде переслідуватися законом, нести жодної юридичної відповідальності. Так, вікна життя існують по цілій Україні. У нас в області вони є в кожному закладі, який приймає пологи в жінок.
Рівняни обривають телефони пологового, питають, чим допомогти малюкові. Є і ті, хто готовий подарувати крихітці нову родину, але це вже компетенція соцслужб, і на всиновлення потрібен час. А поки немовля доглядають медики.
Карапузика бавимо, обстежуємо, годуємо, доглядаємо.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О вісімнадцятій чекайте на новини вже від Анастасії Дауголи. Ну а доти з вами буде Ірина Баглай. Гарного ефіру.
Дякую, Олександре. І ми чекаємо на Героя України. Три місяці на передовій, без ротації. І сьогодні він отримав найвищу нагороду – Золоту зірку.
Ми боремося за свою країну.